Всім привіт! Якщо ви не знаєте, що приготувати смачненького з кабачку, то це відео саме для вас. Смачненька запіканка з кабачку – це дуже просто та смачно. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. І перше, що ми робимо, це натираємо кабачок на маленькій терці.
Усі.
Усього нам знадобиться один кілограм кабачків. Після натирання віджимаємо кабачок. Дуже сильно його віджимати не потрібно, так як запіканка в нас буде дуже соковита. Наступним інгредієнтом нам знадобиться морква. Усього я беру дві середніх моркви. Натираю їх також на маленькій терці та відправляю до кабачків. Та додаю цибулю. Усього я взяла одну цибулину. Нарізаю її кубиками. Також до цієї страви можна додати чесничку. Додаю цибулю до кабачків та моркви та починаю натирати сир. Наступна частина в нас буде саме тісто. Усього нам знадобиться чотири яйця та сто мілілітрів соняшникової олії. Також до цієї страви можна додати спеції за вашим бажанням. Я додаю одну чайну ложку солі, перцю та приправи хмелі-сунелі. Додаю сто сорок грамів борошна. Все це перемішую та відправляю до наших овочей з сиром. Але спочатку перемішую овочі. Та потім перемішую все з овочами. Та все тісто готово. Тепер перекладаю все у форму. Перед додаванням тіста форму я не змащувала. Випікаємо у розігрітій духовці на двісті градусів приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Орієнтуйтесь за вашою духовкою. Та ось така красива та смачна страва в мене вийшла. Нарізати її бажано, коли вона тепленька. Кабачкова запіканка – це дуже смачно. По бажанню її можна подавати зі сметанкою.
По
А я бажаю вам натхнення у приготуванні, а якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь. До зустрічі у нових відео. Смачного вам!